Українські воїни продовжують звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 8 листопада 2023 року орієнтовно склали 307 тисяч 640 осіб особового складу. За добу ЗСУ мінуснули 780 рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже 5301 одиницю, за добу 8 штук. А от броньованих машин окупантів ліквідовано 9996 одиниць, за добу 22. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 7439 одиниць, 29 штук за добу. РСЗВ спалено 872 штуки, 2 за добу. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 572 одиниці. За минулу добу ще 2 штуки. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 322 штуки. А от ворожих гелікоптерів збито 324 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога збито 5567 штук, 10 за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1556 одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено 9814 одиниць, за добу 47. А спеціальної техніки окупантів згоріло 1054 одиниці, за добу 5. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!